Вітаю, це інтерв'ю без кордонів. Моє ім'я Настя Раїн і сьогоднішній мій гість Олександр Васильчиков, уповноважений трудового колективу ТОВ «Краснолиманське». Вітаю вас.
Здравствуйте.
Пане Олександре, а розкажіть, будь ласка, скільки років ви працюєте в Краснолиманській?
В общем,
У товаристві «Краснолиманське» я працюю 14 років.
14 років.
А взагалі у вугільній промисловості я з 1988 року.
Ого.
Це вже треба рахувати.
Це давайте порахуємо. 98-й, 2008, 18-й.
22,
Ну, слухайте, 36 років.
36. Да.
Слухайте, <laughs> неймовірно велика цифра. А як вам в цілому працюється на Краснолиманській?
На Краснолиманской хорошо.
На Краснолиманській добре, коли все владнається, коли йде прохідка, видобувається вугілля, є куди збути вугілля, отже ми отримуємо якийсь прибуток, отже є зарплата, є гроші на розвиток шахти.
Ладится. Вот добывается уголь. Есть куда сбыть уголь.
Як було тоді, якщо пригадаєте, от коли ви прийшли на Краснолиманську, і як от стало зараз, там, станом там, на кілька місяців тому
Ну, ТОВ Краснолиманское
ТОВ «Краснолиманське» вже 3 рази зазнавало таких.
третий раз.
Це вже третій раз лише за час, коли я працюю.
атаками?
Это при моей работе. В 2014 году
У 14-му році, у 17-му і от зараз.
года начали работать
Після 17-го року почали працювати в 19-му. Із новим інвестором, із новим директором.
в директоре. Восстановили шахту.
Відновили шахту.
Опять же,
Знову ж таки, зарядили лави, це дуже дорого.
и начали добывать
І почали видобувати вугілля, продавати, знайшли ринок збуту вугілля.
рынок угля.
Зараз в Україні це дуже складно.
Нашли и получили
Знайшли, працювали, отримували зарплату.
плату директора на уровень поднять.
Зарплату директор наш на рівень підвищив.
Это тоже немало.
Це теж важливо для родини.
2000 человек
2000 людей
работает, 2000.
працюють, 2000 сімей. Якщо взяти дружин дітей, це скільки?
Это сколько? Тысяч 8 человек.
7-8 тисяч людей підприємство утримувало щонайменше, можливо, і більше.
Навіть якщо взяти 2000 людей, там, грубо кажучи, там, ну, четверо в сім'ї, то це фактично 20 тисяч чоловік виходить.
Да, да.
Ні, 4, 2, да, десь близько 10 тисяч, даруйте <laughs> за математику.
Да, да, да.
Ваші колеги говорять про те, що за останні роки вдалося купити нові комбайни, закупити нову техніку, нове обладнання. А для чого воно?
Это для развития шахты.
Це для розвитку шахти, для того, щоб видобувати вугілля.
Три
Купили 3 прохідницькі комбайни.
Я бы даже сказал,
Я б навіть сказав, останнього покоління.
комбайны
Комбайн із буровою технікою і усім
для
для видобутку вугілля.
добычи угля был куплен
Купили комбайн також і комплекс, конвеєри, стрічки.
и конвейера
Стрічки – це дуже дороге задоволення.
для шахты.
А скільки приблизно можуть коштувати?
2 километра последний раз.
2 кілометри останній раз пройшли.
Мільйони, я так розумію.
2 километра ленты, ну если приблизительно.
2 кілометри стрічки – це якщо рахувати по $200 метр, то треба калькулятор.
Так, сума виходить. І комбайни ж так само, як ви говорите, останнього покоління.
Комбайны дуже дорогостоящие.
Комбайни дуже дорогі.
Вкладывал,
Це все гроші вкладались. Усі ці гроші заробляв трудовий колектив.
не зарабатывал.
Заробляв.
Я так розумію, що ці комбайни, вони допомагають збільшувати об'єм добутого вугілля. Чи ні?
И правильно, и
Правильно.
для
І для того, щоб видобути вугілля, спочатку треба пройти гірничі роботи. Треба підготувати це поле.
комбайн
І оці комбайни, вони давали змогу збільшити потужність, швидкість проведення.
позволяли увеличить мощность, скорость проведения. Все
Усе залежить від техніки і від людей, звісно, насамперед.
и от
Так, безумовно. А як зараз колектив сприймає арешт рахунків на ТОВ «Краснолиманське»?
Но арест рахунков
Арешт рахунків – це передусім невиплата заробітної плати, а це б'є по сімейному бюджету.
не выплата, а это бьет у нас и так там
У нас і так там не дуже хороші події відбуваються.
хорошие события.
Ну так, да, місто ж, я так розумію, що ну, недалеко від фронту.
Уже совсем рядышком.
Уже зовсім близько.
А все равно люди работают и приходят на работу, надеются на лучшее.
А все одно люди працюють і приходять на роботу і сподіваються на краще.
Все-таки разберутся.
Сподіваюся, що все ж таки розберуться з цим питанням.
У вас багато сімейних підрядів працює, коли там батько, син, до прикладу.
Ну, есть, конечно,
Ну, є, звісно,
Династія.
династия.
династії.
Фамильная я не скажу.
Зараз по прізвищах я не назву, але є.
Много.
Є багато.
Вот, допустим,
От, припустимо, я перший у себе в роду шахтар.
у меня родители,
У мене батьки вчителями були.
ну, решили
Вирішили з дружиною, я коли одружувався рано.
жену
Вирішили з дружиною, що я піду на шахту.
88-го года. А сын мой,
А син мій шахтар.
ну все, наша династия
І все. Наша династія закінчилася, а є в кого і діти працюють, і внуки прийшли на шахту, є й такі прізвища.
наша, такие фамилии.
Не жалкуєте, що син пішов по вашим стопам?
Ну, я ему давал выбор.
Я йому давав вибір.
Можно
Зараз же ж можна вступати в 3-5 університетів.
5, я как я?
Він вступив у 5. Сів, я кажу, обирай сам.
Это твоя жизнь.
Це твоє життя.
Я так розумію, що захотів як батько.
Чтоб под... Ну, наверное, скорее всего, академию
Мабуть, найпевніше, Дніпропетровську академію, тобто університет гірничої промисловості, закінчив він.
закончил.
Чи відчуваєте ви нехватку членів колективу у зв'язку з військовими діями, у зв'язку з мобілізацією? Багато людей взагалі зараз немає, не вистачає на шахті?
Ну, конечно.
Ну, звісно, по-перше, мобілізація.
Вот. Ну, мобилизация. Руководство
Керівництво шахти
заключило бронь.
уклало, нам дають бронь, бо в нас критична інфраструктура.
Критическую. А
А те, що люди виїздять і виїжджають от зараз, припустимо, район Селідового, це де вже зовсім, люди їдуть сім'ями і стараються й поїхати якнайдалі, і колосальна нестача спеціалістів.
выезжают вот сейчас рода район, да, совсем. Выезжают все, стараются уехать. И, ну,
Але все одно стараємось, справляємось.
Попри все. Пане Олександре, як довго шахтарям затримують заробітну плату і за що приходиться жити? За кошти другої половинки, якщо друга половинка не працює на шахті? І наскільки важко зараз з цим всім?
конечно, если зарплата
А вже ж, якщо зарплата, нехай вона в нас виплачувалась, коли двічі на місяць, коли один раз, але вона місяць у місяць виплачувалась, у нас не було заборгованості, а через останні події кидають шматочками зарплату.
когда два раза событиями, кусочек. Ну, стараются.
Так, з голоду, я так
Стараються.
Ну да, стараются
розумію.
Стараються підтримувати.
поддерживать. Но основное блокировать
Але головне, треба розблокувати рахунки.
счетов ведет к
Розблокування рахунків веде до всього.
дальнейшему
До подальшої закупівлі матеріалів,
оборудования, запчастей.
обладнання, запчастин.
Всем же известно, если
Усім же відомо, якщо механізм працює, то він потребує ремонту, а
Звичайно.
производится за счет
ремонт роблять за рахунок запчастин.
покупать.
А запчастини треба купувати.
Средства, которые как
А зараз всі гроші, які мінімально заходять на шахту, вони йдуть на погашення заборгованості із зарплат.
на.
Але попри це, якщо не закуповується нова техніка, якщо не закуповуються розхідні матеріали, то тоді по факту є ризик збільшення аварійних ситуацій на шахті, травмування шахтарів, оскільки ж ну, все ж зношується, правда ж?
Совершенно верно.
Абсолютно правильно.
Которого
От людина, у якої є машина, вона має розуміти, якщо вчасно не замінити мастило, не змінити фільтри, гуму, то машина йому за це помститься.
вовремя резину.
Да, і цікаво в цій ситуації тоді б дізнатися, хто за це буде відповідати, на думку тих, хто вирішив заблокувати рахунки Краснолиманської. Попри все, ми зараз з вами знаходимося в столиці, говоримо тут в студії, в столиці. А чому ви в Києві?
Сегодня должен был состояться апелляционный по Пресечения главного бухгалтера
Сьогодні мав відбутися апеляційний суд щодо Запобіжного заходу нашої головної бухгалтерки, яка зараз перебуває під вартою, Серебрянська Світлана Леонідівна.
Серебрянская Светлана Леонидовна. Мы приехали и попросить
Ми приїхали її підтримати і попросити трудовий колектив. Ми організували людей, щоби підтримати, склали заяву з проханням передати на поруки Світлану Леонідівну нам і замінити запобіжний захід.
которые составили заявление с просьбой передать на поруки Светлану Леонидовну и изменить меру пресечения, ведь содержание под
Бо тримання під вартою, вона ж не становить для суспільства жодної загрози.
для
Звичайно, маленька
женщины,
Жінка 60 років.
если совершала она, доказать, ее никто не может назвать.
Якщо вона вчинила злочин, то це має довести суд. Поки що її ніхто не може назвати винною.
Поэтому
Тому вона
она лишаться своих.
не має бути позбавлена своїх прав.
Ну, то звичайно. А чому, на вашу думку, такий величезний, багатомільйонний, сотні мільйонів гривень розмір застави? Знаєте, мене просто особисто дуже здивувало це, бо хабарі, точніше хабарники, топ-хабарники, яких ловлять просто на тому, що вони отримують хабарі, їм дають якісь там мінімальні там, кілька мільйонів гривень застави. Тут людині доведеться працювати без перебільшення сотні років для того, щоб сплатити цей розмір застави.
Ну,
Чому так?
я думаю,
Я думаю, не хочу, щоб вони опинились на волі.
на свободе, будем так говорить.
Угу.
Бо я не знаю, можливо, щось відбувається неправильне, але давайте я скажу, як я розумію.
Я не знаю, неправильно. Разумению. Есть
Якби були якісь докази, вона б уже давно сиділа.
вины,
Ну, звичайно.
если бы были доказательства.
Якби були докази вини. Якщо їх немає, її просто тримають. Може, тримають, може, збирають якісь. Ну, це справа слідства, звісно, не моє.
Абсолютно з вами згодна.
Це моя думка.
Більше того, адвокати, в тому числі пані Серебрянської, вони говорять про те, що слідчі, є всі ознаки того, що слідчі чинять тиск як на пані Серебрянську, так і на інших учасників судового процесу цієї справи, змушуючи по факту дати якісь неправдиві покази проти пана Кропачова. І тому тут можна тільки, знаєте, напевно, подумки поаплодувати стійкості маленької тендітної жінки, якій 60 років, що вона, попри те, що знаходиться в нелюдських умовах в СІЗО вже кілька місяців, вона продовжує стійко опиратися. Знаєте, напевно, дається в знаки саме ось ця шахтарська кров, така незламна.
Ну, честь и хвала.
Честь та хвала їй.
Ваші колеги, коли розповідали про пані Світлану, вони говорили про те, що вона дуже проста у спілкуванні. Розкажіть, от ви ж точно з нею спілкувалися неодноразово. Яка вона як людина?
Спокойно, всегда.
Спокійна, усміхається завжди, завжди відповість, розповість.
Но если дело касается работы, она очень
Але якщо справа стосується роботи, то вона дуже-дуже така.
Вообще,
А взагалі достойна жінка.
я пришел,
Я прийшов у товариство, коли вона вже працювала головним бухгалтером.
сталкиваться начали
А тісно співпрацювати стали десь із 17-го, коли мене колектив обрав уповноваженим.
полномочным.
Угу.
Я говорю, я ну ничего,
Я кажу, нічого поганого про неї сказати не можу.
хороший
Хороший спеціаліст.
отзыв,
Чуйна. Допоможе.
если
Якщо вона це зможе зробити, вона завжди допоможе.
На вересень перенесли судове засідання, засідання апеляційного суду.
на 11 число.
Ви приїдете, щоб її підтримати?
Конечно, приеду.
Звісно, приїду.
И то, что произошло сегодня,
І те, що сталося сьогодні, я вважаю, це неподобство.
безобразие. Сказать,
Сказати за одну хвилину до засідання, що суд перенесений,
дело суд перенесен, это
це щонайменше неінтелігентно і
и никак.
Звичайно.
некоректно.
Абсолютно з вами згодна.
И
І навіть адвокати про це не знали, це також неправильно.
І повірте, це <laughs> далеко не перше засідання, коли ось так от адвокати постфактумом дізнаються, що судового засідання.
приедем, конечно, хотя для нас
Приїдемо, звісно. Так, це гроші, нам доїхати треба, нам треба за щось жити.
ну,
Це гроші.
выделяем
Але виділяємо якось.
и
І приїдемо.
и 8 числа
І нехай знають, 8 числа по Руденко, якщо вони перенесуть суд, ми все одно приїдемо.
все равно, пусть они нам говорят, что
Хай вони нам кажуть, що перенесуть, і 11-го приїдемо, просто до цього часу дожити ще треба.
Ви тільки що сказали, що приїдете ще на суд по пану Руденко. Ви з ним стикалися по роботі особисто?
ну, конечно,
Розкажіть про нього трошки більше.
он возглавил
Він очолив підприємство,
предприятие,
я точно не пам'ятаю, червень або липень 20-го року.
июль, как раз общество не
Саме підприємство не працювало.
люди
Люди були на дві третини,
А чому не...
бесплатных отпусках.
хто у відпустках за власний рахунок, бо була знову атака.
Была опять.
Все це,
Когда
коли товариство почало працювати, все пішло.
все, пошли материалы расходные.
Розхідні матеріали, виплата зарплат.
Сначала выплатят зарплату,
Для того, щоб виплатити зарплату, треба спочатку видобути вугілля, потім продати його.
Угу.
придут средства, и потом
Прийдуть кошти, і тоді буде зарплата.
давалось
Зарплата видавалась одразу.
сначала.
Спочатку, я думаю, це гроші інвестора були вкладені, бо людей треба було підтримати.
Я думаю, потому что людей надо.
Ну, безумовно. Як же ж можна добувати вугілля без людей?
И да, и потом все пошло.
І так потім все пішло.
Справедливо да, когда дело касалось,
Теж справедлива людина. Іноді, коли справа стосувалась виробництва, міг бути різким.
я так думаю,
Я так думаю, керівник такий має бути.
Так, звичайно, суворий, але справедливий.
ну да, ну справедливо.
Так, справедливий.
Скажіть, будь ласка, ви от як уповноважений трудового колективу, я ж правильно розумію, що це як профсоюз, такий тільки на місцевому рівні?
Я всем, когда меня называют
Я завжди, коли мене називають профоргом, я всім кажу, що я противник профсоюзів в своєму розумінні.
Сейчас профсоюзы,
Зараз профсоюзи зовсім не ті, які були раніше.
ну, выполняю
Я виконую функції ось цієї людини.
вот этого человека, да.
Зрозуміло. Я, власне, до чого спитала? Я так розумію, що ви гуртуєте колектив по різним питанням, в тому числі ось по цим, які зараз сталися з керівництвом ТОВ. Ви якось, не знаю, збирали підписи, зверталися до Міненерго, в якісь, можливо, профільні органи, в Офіс президента, Генпрокуратуру з підписами для того, щоб в цілому хоч хтось розібрався з адекватних наших чиновників у цій кричущій ситуації?
Мы отправляли письма
Ми відправляли листи підтримки наші
наши в министерство,
в міністерство і листи відправляли в суди, щоб розібралися з цим питанням.
письма отправляли в суды, разобрались с этим вопросом. И вот насчет
І от на рахунок згуртувались, зібрались.
товаров собрались, да. Ведь вы же тоже должны понимать,
Ми ж також маємо розуміти, скільки людей, стільки думок, для всіх хорошим не будеш.
не будет. Кто-то радуется, но основная масса
Хтось радіє, але більшість знає, що треба для того, щоб утримувати родини, заробляти гроші, треба працювати і треба вкладатись в підприємство, це в першу чергу.
знает, что чтобы содержать семьи, зарабатывать деньги, и вкладываться в предприятие. Это в первую очередь. Вложение денег в угольную промышленность дает какие-то
Інвестиції у вугільну промисловість дають свої дивіденди.
Абсолютно, абсолютно з вами згодна. Знаєте, мені здається, що радіють ті, хто не розуміють взагалі ситуацію. Ви то як людина, яка пережила вже не одну ось таку спробу якогось такого незрозумілої атаки, будемо це так поки що називати, бо ми не юристи, не судді, то вам є з чим порівняти.
Да.
Насправді, як ви вважаєте, судячи з вашого досвіду, скільки буде тривати ось ця незрозуміла взагалі ситуація?
Останній раз 1,5 роки це тривало.
1,5 року. Тобто, по факту, треба готуватися до бою. Як думаєте?
Ну а как?
Ну а як?
Что?
Ви дивіться, що відбувається. Є суд.
Ну, я тоже
Я, може, в юриспруденції не дуже,
следователь ведь
але слідчий веде справу, передає до прокуратури, прокурор передає в суд. Суд вирішує, винна людина чи ні.
суд решает, виновен человек. Все.
Все.
По-моему, тут цепочка логичная.
Тут же ж ланцюжок логічний.
Но тут переносит дело с одного числа на другое.
Але тут переносять справу з однієї дати на іншу.
И причем не просто с числа,
Тим більше не просто на інше число, а на інший місяць.
с 30 июня
З 30 липня на 11 вересня, 1,5 місяці, а людина буде там сидіти.
а человек будет там. И причем еще не
І до того ж невідомо, винна ця людина чи ні.
если суд его оправдает, допустим,
А якщо суд його виправдає, то хто поверне йому ці місяці за ґратами?
Так, втрачений час, втрачене здоров'я.
здоровье.
Здоров'я.
Так.
Я уже говорю, что такие
Я ж кажу, жінці 60 років, вона дуже маленька, тендітна.
Ми бачили, проте вона незламна. То, в принципі, шахтарі, колектив ваш готовий до бою, якщо він навіть триватиме не один.
Дивлячись, що ви називаєте боєм, у нас там теж є бої.
есть бои.
Маю на увазі, попри все, витримати і дочекатися того моменту, коли керівництво Краснолиманської буде виправдане.
А сейчас на
Зараз у нас в колективі моноліт.
люди единомышленники.
Люди однодумці.
Так що віра є.
Конечно, конечно.
Звісно, ми віримо і сподіваємось.
Зрозуміло.
И я.
І я, по суті, оптиміст. Все буде добре.
Зрозуміло. Пане Олександре, я вам щиро дякую за нашу таку цікаву, відверту розмову. Нашим глядачам нагадаю, що це було інтерв'ю без кордонів. Мене звати Настя Рейн, і моїм гостем був Олександр Васильчиков, уповноважений трудового колективу ТОВ «Краснолиманське».
Спасибо вам.